Доброго дня, шановні аграрії. Рубрика «А що там у сусіда» продовжується. І сьогодні в рамках цієї рубрики ми завітали на Полтавщину. Зараз ми в Полтавській області, Машівський район, село Михайлівка. І завітали ми в гості до ТОВ «Чиста Криниця». Поспілкуємося з одним із замдиректорів по виробництву Мацюцьким Олександром Івановичем. Олександр Іванович, доброго дня.
Доброго дня.
Ми дуже раді, насправді, завітати на, ну, може, сьогодні не дуже сонячна Полтавщина, але особисто я дуже люблю Полтавську область і дуже поважаю об'єднання «Чиста Криниця». Ви знаєте, що у нас досить давні стосунки. Розкажіть, будь ласка, про господарство, які культури вирощуєте, які площі, скільки озимих зернових в сівозміні?
Хазяйство налічує 3600 гектар землі. Найменше господарство в об'єднанні, так як воно найпізніше створилося, і найменше в нас землі. Ну нічого, працюємо, трудимося, люди всі довольні нашим хазяйством. Сівозміна в нас така, дві провідних культури в нас це соняшник і кукурудза. Пшениця і ячмінь це зовсім так, на другому плані. Пшениці ми сіємо, ну, десь так, від 400 до 500 гектар, ячменю до 100 гектар. Остальне займає десь порядка 900-800, коли як, 900 гектар соняшник, остальне кукурудза із сівозміни.
Угу. Ну, наскільки я знаю, що соняшник взагалі це ваша улюблена культура, і ви там досягли певних якби успіхів. Відповідно, якщо ми говоримо про зернові культури, попередником до зернових культур, як правило, це соняшник? Чи ви сієте і після соняшника, і після кукурудзи?
Після кукурудзи ніколи не сіємо озимої пшениці, сіємо по ячменеві. Наразі це ми стоїмо на полі, який попередник був ячмінь. А інші площі, це в цьому році одне поле тільки було те, що 100 гектар після соняшника, а остальне посіяно по парових площах.
По парових площах.
По парових площах.
Тобто у вас навіть є така, ну, як би мовити, мабуть, розкіш для аграрного сектору України навіть парові площі.
Ну, в зв'язку з війною, прошлий год, так як була дуже напряжонка із горючим, із оцим усім, із насінням, із гербіцидами, із фунгіцидами, засновник прийняв рішення 10% від загальної площі оставити паром.
Угу. Ну ви і до війни практикували парові площі, ні?
Ні, не практикували. Ні, тільки зараз, тільки під час.
Тільки зараз. Ви тільки зараз почали вводити парові площі.
А цей год, хоч прошлий год, ви ж знаєте всі, що жнива затяглися до... У нас закінчилися ми кукурудзу збирати 14 січня.
Угу.
І вже 1000 гектар землі осталося необробленої. Урожай зуміли ми зібрати, пересушити, положити в склади, а 1000 гектар не обробленої. З них ось тепер остається 360 гектар парової площі, яка піде під пшеницю, а остальне піде на... Ну, будемо обробляти і сіяти кукурудзу. Кукурудза по кукурудзі. Ну, теж ще ні разу не практикували, щоб отак оставалося. Хто знає, який урожай буде, як ми посіємо, ще ні разу не було за 20 років фірми.
Тобто це якби опит сьогодення.
Унікальний експеримент.
Дивіться, в умовах от тієї ж сучасності, того сьогодення, яке диктує нам якби режим економії, да, то досить велика кількість аграрних підприємств переходить на режим економії і починають економити на самому фундаменті.
Угу.
Це добрива під озиму зернову групу і це протруйники під озиму зернову групу. Наскільки я знаю, ви вже не перший рік користуєтесь протруйником вайбранс інтеграл. Розкажіть про нього, чому на ньому зупинилися, чому продовжуєте ним використовувати?
Я вам розкажу за це спочатку. Поки на даний момент, оце, скільки я пропрацював у об'єднанні «Чиста Криниця», поки засновник коштів не жалів на те, щоб використовувати всі оригінальні препарати.
Оригінальні.
Що це гербіциди, що фунгіциди, що насіння. Все тільки займається. І ще такого не було, щоб ми під основний обробіток не ложили мінеральних добрив. Не, поки засновник на цьому не економив.
Але чому? Це ж вибір був свідомий, не тільки об'єднана «Чиста Криниця», а безпосередньо от вашого, да, підприємства. Ви зупинили свій вибір на вайбранс інтеграл. Чим ви користувалися на той момент, коли обирали протруйник? І вже, ну скільки, 3 роки ви ним користуєтесь? Правильно пам'ятаю?
Да, користуємося. Ну, перша це була заінтересованість. Нам після того дуже сподобався цей препарат, але ми брали препарат вайбранс для того, що це три там в одному компоненті, раз обробив і вже проблеми всі знялися. І осінню від шкідників, і хвороб, і так далі, і весною захищає воно ще частину, поки до внесення фунгіцидного обробітку.
От на цьому безпосередньо полі попередник був ячмінь.
Ячмінь.
Ячмінь – це попередник, який накопичує спеціалізовані кореневі гнилі, да, тобто це одна і та ж сама зернова група. Відповідно, ми говоримо про те, що це Той попередник, який буде накопичувати фітопатогени, який буде накопичувати безпосередньо шкідників. Наскільки ви при такому попереднику задоволені роботою Вайбранс Інтеграла?
Я думаю, що на всі 100% даже задоволені ми ним і будемо і в дальнішому його брати, використовувати, тому що кращого препарату на даний момент немає, чим Вайбранс.
Давайте покопаємо, подивимося.
Ну, на даний час опади випадають, опади аж і збиток. Коренева система мощна, хороша, все тут.
Да, ми бачимо досить інтенсивне відростання кореневої системи.
Да.
Розкущена рослина, фаза трубкування.
Да. Ось додаткові корені, все. Земля прилипла до кореневої системи, так що ніякого.
Ну да, ось бачите, коренева система досить непогано себе почуває.
Да. Ось яка.
Ну, прикоренева зона однозначно чиста. Все чистеньке, все біленьке, шкідників хвороб не спостерігається.
Да. Поки немає.
Да, відповідно, ми говоримо, що протруйник відпрацював.
Відпрацював своє, і ми будемо ним працювати і надалі.
Таке питання. В цьому році зустрічаються агровиробники, які вирішили зекономити на азотних добривах. Особливо, тобто вони не економлять на азоті, скажімо, під такі культури стратегічні, як той соняшник, але зернова група, ну, бідує. Будемо говорити відверто. От ваша особиста думка і ваша особиста порада стосовно цього.
Моя особиста порада для того, щоб всі агрономи всі вчилися і знають, що якщо під озимі культури, під пшеницю не дати азотних добрив, врожаю, відповідно, ми не отримаємо. Тут так, що у нас на даний момент, які оце і війна, і все, але ми закупили і внесли, і під основний обробіток під пшеницю внесли, і підживили.
Скільки в загальному випадку по діючій речовині ви дали азоту? От, ну, безпосередньо на цьому полі.
На цьому полі ми дали 100 кг поліфоски, унесли, і 100 кг селітри.
Так. Так.
Це під основний обробіток, під пшеницю.
Так, це був основний обробіток.
Да.
Потім навесні.
Навесні 150 кг касу.
Угу. Чи готові ви поділитися інформацією от врожаї озимої пшениці, які були у вас в господарстві в минулому, позаминулому роках?
Ну, врожаї кожний год різні. Щоб ми, ну як вам сказати, щоб ми дуже славилися, Михайлівка, урожаями, ми десь посередині по врожайності. Це десь так 50-55, оце десь так центнерів у нас урожайність пшениці.
Але це достойна урожайність.
Але по нашому господарстві є в об'єднанні, є господарства, які до 60 центнерів, понімаєте, і більше. Оце Чиста Криниця, у Кошманівці прошлий год дуже хороший урожай був пшениці.
А який ваш особистий рекорд пшениці, соняшника, кукурузи? Можете поділитися?
Та, по-моєму, один рік було, це найбільше 44,3 центнера був соняшник, це найбільше.
Так.
Ну, а пшениця була окремі поля, не загальне, було по Павлівці, там ото 62 центнери.
Так. Отже, так як у нас зараз іде рубрика «А що там у сусіда?», що б ви безпосередньо порадили своїм сусідам і в Полтавському регіоні, і взагалі на території України?
Я тільки побажати всім аграріям успіхів у роботі, ну і старатися так, як старається об'єднання «Чиста Криниця» під керівництвом Юрія Яковича Лебедина.
Тобто на початковому етапі розвитку рослин, на фундаменті їх здоров'я економити.
Не потрібно, взагалі не потрібно. Те, що треба, пшеничка повинна отримати.
Дуже вам дякую. <laughs>